Ця виставки, яка називається «Пощастило тобі, Чорне море». Виставка розповідає про життя та творчість видатних єврейських поетів, письменників та інтелектуалів, які жили і творили в нашому любому, улюбленому місті в 19-20 віках. Серед них Хаїм Бялик, Марк Варшавський, Матвій Гарцман, Грицько Корниренко, Катя Молодовська, Семен Фрукт та інші багато відомих імен. На той час місто на березі Чорного моря було одним із найбільших єврейських літературних центрів. З Одесою пов'язані життя і творчість цілої плеяди поетів та письменників, які писали івритом, ідишем, українською та російською мовами. Їхні життєві історії сповнені трагізму, мужності та натхнення, відображають їх багатогранність, відображають багатогранність єврейської культури та її внесок в українську та світову літературну спадщину. Автор виставки Павло Козленко спробував закарбувати власні відчуття від відвідання одеських подвір'їв, де з-під пера та на друкарських машинках виникали шедеври світової класики. Для автора було неважливо, коли людина народилася, де вона народилася, скільки років прожила в нашому місті і якою мовою писала. Ідея полягала в іншому – показати багатство єврейської культури та її внесок в українську та світову літературну спадщину. І судячи з кінцевого результату, зі своїм завданням Павло Козленко впорався. Більшість єврейських поетів-одеситів, представлених на виставці, тією чи іншою мірою постраждали. Деякі були репресовані, деякі загинули, такі як Перець Маркіш, Бенедикт Лівшиць та Іван Кулик. Деякі пройшли через сталінські табори, зокрема Йосип Керлер, дехто загинув під час Голокосту. Цей проект покликан повернути їхні імена та чудові рядки, що занурюють в атмосферу, збурюють відчуття і спогади, пов'язані з містом на березі Чорного моря, з нашим з вами містом, нашою улюбленою Одесою.
Так от я зараз хочу сюди запросити Аркадія Гриня, це керівник групи спілкування на язикі ідіш при благодійному товаристві «Хесед». І ми попросили, щоб Аркадій вам зачитав декілька віршів автора, який тут є, но і, мабуть, на ідіші. Я думаю, що ніхто з нас не зрозуміє нічого, но Аркадій нам перекладе. О чому так, но ми почуємо цей язик, на котрому розмовляв весь Радянський Союз, і Одеса вообще вся розмовляла на ідиші. Будь ласка, Аркадій Гринь.
Я приветствую всех в бывшей еврейской библиотеке, носившей имя своего основателя Самсона Бергфельда до национализации в 1920 году. Я борюсь за возвращение этого имени, но меня не поддерживают. Теперь непосредственно к нашей теме, время очень ограничено. Хаим Нахман Бялик, вот я вижу на стенде, он присутствует, и как раз отмечено на Малой Арнаутской 9, там мемориальная доска, вот где он жил. Его годы жизни 1873-1934. Он на Волыни родился, вот, жил в разных местах определенный период в Одессе, тут он действовал, вот, и в 1921 году по ходатайству Горького с личного разрешения Ленина группа еврейских писателей и Бялик выехали за границу. Он жил на земле Израиля, вот, а умер в Вене. Он, вот как говорят, может быть, больше всех из поэтов первой половины, по крайней мере, до 40-х годов XX века оказал влияние на еврейскую культуру. У него стихи такой общественной еврейской значимости. Я вам прочту два небольших стихотворения из цикла морских песен. На идише «Ям Лидер» называется. Ну, в целом трудно говорить, когда речь идет о лирике, пересказать. Это не мешало бы по каждой строчке, но мы ограничены по времени. Значит, в целом это стремление, как я понимаю по содержанию, стремление тех, кого называли халуцим, то есть в переводе с иврита пионеры, заселить далекую землю Израиля. И вот он по волнам стремится к ней. Итак. Хоб фаргесен алле ליבסטע, כ'האָב פֿאַרלאָזט מײַן אייגן הויז, כ'האָב דעם ים זיך אָפּגעגעבן, טראָג מיך, ים, צום מוטערס שויס. און דו, מערבֿ־ווינט געטרײַער, טרײַב מײַן שיף צו יענעם ברעג, וואָס מײַן האַרץ מיט אָדלער־פֿליגן זוכט שוין לאַנג צו אים אַ וועג. ברענג מיך נאָך אַהין בשלום, נאָך דעם פֿלי זיך דיר צוריק. גריסן זאָלסטו אַלע ליבסטע און דערציילן פֿון מײַן גליק. Значит, он там призывает, он обращается к западному ветру, значит, чтобы тот его к желанному берегу отнес, а потом вернулся назад и своим дорогим, Либсте, самым дорогим рассказал о своем счастье. Значит, счастье, что он достиг Эрец Исраэль, как я понимаю, то есть землю Израиля. Второе стихотворение этого же цикла. אָנגעברויגזט האָט דער ים זיך, און געקנייטשט זיך און געברומט. פּלוצעם האָט ער זיך צעבייזערט און ער וויגט זיך שוין און ברומט. און אָט לויפֿן שוין אַנטקעגן, ווילד און בייז מיט ווײַסן שוים, כוואַליעס לייבן, כוואַליעס שלאַנגען, אויסגעוואַקסן פֿון דעם תּהום. אָט האָט זיך אַ טאָל געעפֿנט, אָט שטייט אויף אַ הויכער באַרג. פֿלאַטער זעגל, בויג זיך, מאַסטבוים, דו, מײַן האַרץ, בלײַבסט פֿעסט און שטאַרק. האָסט אַ גרויסן גאָט אין הימל, ימים שפּאַלט ער מיט זײַן האַנט, אויף זײַן פֿליגל מיט זײַן שטורעם טראָגט ער דיך צום ליבן לאַנד.
Ми хотіли вас познайомити з декількома віршами цих авторів, і ті вірші, які зараз ви почуєте, вони отут, щоб ви подивились на авторів і ті вірші. А ми запрошуємо наших помічників, дівчат, хлопця, які з нами сьогодні будуть проводити наш захід. Я вам зараз представлю, ми дуже тісно працюємо з дитячим центром творчості «Дивосвіт», і зараз ви побачите дівчат з театру танцю «Гранд». Ну, а їм буде допомагати випускник ліцею імені Столярського, студент, першокурсник Академії Нежданової Єлісей Хмиров-Кузнєцов. Запрошую вас.
Віра Імбер, Тарас Григорович Шевченко. Тюрма не замкнута. Навіщо, де, куди втечеш? Кругом німа пустиня, солончаки та казки гірко сині, як марганець, та пару заплете. Гірка імла весь світ заполонила.
Піски, піски, солдатчина та ніч. Писать і малювать заборонили. Що для поета у житті страшніш?
Минають роки, два, і три, і п'ять. Такий забутий, дні, як чорні круги. Запрещено писать и рисовать. Художник і поет, подвійна мука.
Поети в засланні, таки не раз їх мучили, коли царям негожі. Овідій, Пушкін, а тепер Тарас Шевченко. І місця похожі.
І сарматські місця, пливучі марева, сипкі бархани, та заходу багряно-чорні рани, громади хмар, земля без деревця.
І всі, і все, як змовилося тут, немов повинністю одною злиті, змагаються втоптать поета в бруд або стражданням спопелити.
Та він живе, поет живий, як світ, крізь давнину, через пустелю сіру.
О, як вона звучить через 100 літ, його пронизлива мужицька ліра.
Автопортрет поета в наші дні вражає смутком, відстань нескінченна.
Ми кажемо, ти не печалься, ні, страждання й смерть поету не страшні. Живий і рівний. Наш Тарас Шевченко.
Наш Тарас Шевченко.